Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні у нас основа проєктування та конструювання, і тема у нас це розділ такий конструювання панелей шаф керування, а сьогодні тема конструювання та проєктування щитових і панелей керування. Ну, такий коротенький план. І давайте по тексту. Спочатку основні визначення та класифікація оцих шаф і панелей. Що таке панель? Пристрій, який спрямовує електроенергію з одного або кілька джерел живлення на кілька дрібних споживачів. Це збірка кількох апаратів, так, і оце вони збираються по відповідній схемі. Сучасні панелі мають металевий корпус, і у нас ось бачите, скільки їх тут різних елементів представлено. Далі подано, подано перелік існуючих деяких щитів. Так, електричний розподільний щиток, потім різновиди є, житлові, громадські, адміністративних, побутових щити, відповідно, є загальної класифікації по правилам улаштування, і вони є. Головний розподільний щит, квартирний щиток, груповий щиток. Ну і крім того, вони є для управління промисловим обладнанням, для управління освітленням, для управління клапанами, для управління насосами, для управління нагрівачами і взагалі для управління кожного із видів технологічних процесів, які можуть бути, може бути. Далі є модульні щити, так, їхнє призначення, ну, на дінрейках щити з монтажною панеллю, про їхню доступність, тобто, щоб не всі туди могли залазити, так, не всі могли там щось керувати, їх треба закривати і так далі. Ну і техніка безпеки коротенько саме по панелям, по роботам з ними. Ну і представлено кілька видів. Пластиковий модульний розподільний щиток. Є такий. Так. Далі у нас, це у нас в США такий щиток. Ну, звісно ж, ось дивіться, візьмемо чи цей, чи цей. Да? Бажано, щоб кожний е, вимикач, так, був підписаний, від чого він. Інакше, яким чином, якщо треба щось виключити? Тобто треба всі пробувати клацати, так, поки ми не виключимо те, що нам потрібно. І тут так само. Все треба обов'язково, ну, підписувати. Внутрішня частина металевого модульного розподільного щита. Вони є пластикові, є металічні. Та якщо металічні, то їх треба заземлювати. Ну, от е, така думка, що електрична конструкція кожної машини повинна включати в себе е, одні з компонентів. Трансформатори. Для того, щоб відмовитися від напруги живлення, зміну струму і до нижчих рівнів напруги перейти, так, по деяким елементам. Далі силові контакти, вручну вімкнути, вимкнути живлення машини за допомогою кнопки. Там автоматизація, звісно, повинна бути, але ручне вимикання повинно бути. Термінали для підключення інших пристроїв, там, комп'ютери і так далі.
Якесь керування. Так, запобіжники або автоматичні вмикачі, значить, захищати, ну і заземлення, зрозуміло, для чого потрібно, ми вже вивчали його. Значить, захистити, так, і додаткові, додаткові апарати, е, захистити обладнання, користувачів, випадкового контакту. Ну і питання, а що ще може бути? От, будь ласка, подумайте, е, висловіть свою думку. Далі, види робіт та засоби виконання електричного управління. Тобто по всім технологічним процесам, які існують, треба ці щитові, так, і відповідно треба знати сам технологічний процес, знати, що треба буде вмикати, вимикати, які пристрої, які в основному працюють там на двигунах, так, в більшості випадків, їхні ж керування. Ну і от як приклад, що таке аспірація, так, тобто пил відкачує. Зокрема, ми були на екскурсіях, так, у на виробництві, значить, якийсь пил там, і відкачується, описується, що таке аспірація. Ну і приклад проєктування, наприклад, системи аспірації запропонований, яке там обладнання вибирається, що треба, основні дані необхідні для проєктування, які дані необхідні для проєктування, так. Тобто електрику треба, про що мова, що електрику треба багато розібратися і саме в оцих процесах аспірації, щоб правильно спроєктувати вже наше електроустаткування. Далі представлено основні розділи проєктної документації, саме які стосуються цього питання проєктування. Так. Далі основного комплексу робочих креслень, що може бути входити, бачите, скільки і загальні дані, і позначення характеристики, і плани систем, аксонометричні схеми, креслення, специфікація обладнання, ну, до складу комплексних робіт, які входять. Далі, тут же запропоновано проєктування компресорних станцій, так, як проєктуються компресорні станції, а звісно, що привод компресорних станцій теж електричний, так, ну і е, загальне споживання повітря, тиск, клас якості, продуктивність, треба це все враховувати. Знову ж, знову ж таки, яка частина проєктування відбувається, так, і все на основі електропостачання, наприклад, компресорної станції. Всі рішення виконуються з урахуванням електричної частини. Далі, проєктування системи вентиляції описано, тобто, що вентилюють, для чого в першу чергу, щоб знизити рівень С О два, бактеріальний фон, знизити необхідний рівень температури, забезпечити низький рівень запиленості. Ну і для того, щоб проєктувати, треба знати об'єм приміщення, Кратність повітрообміну, необхідна мінімальна кількість повітря, тепловиділення, параметри підтримки мікроклімату. Ну і з однієї сторони, як це все, для чого це все електрика, ну а як ми проєктувати будемо? Ми знаємо там, о, що це в нас компресор, да, так, ми знаємо компресора чи вентиляції, продуктивність, а нам же ж треба знати, яку ми повинні забезпечити продуктивність на конкретну там об'єм е, чи площу, ну, основно на об'єм, да, вважається, щоб ми могли вже відповідно підібрати і тоді ж апаратуру. Розробка принципової схеми виконується, так, ну і деталізація, всі плани, розрізи, етапи проєктування. Значить, отримується від замовника, значить, потім замовнику надається, що треба, потім вимоги до документації оформляються, вимоги до виконання електри... електронних креслень, контролер і його використання, зокрема, які це контрол... що таке контролер? Так, контролер, контролер, контролер. Електричний багатопозиційний пристрій, призначення якого полягає у вирішенні типових задач автоматизації. Ну, скажімо так, якщо по-старому автоматизація складалася скільки вузлів, там, кілька вузлів і кіл, то зараз все це збирається в контролері і які він задачі виконує. Так? Ну, це ж як ми вже проєктуємо, ми знаємо вже, що нам треба контролювати, так і от проєктуємо контролер. Це збір сигналів, видача керуючих сигналів, контроль технічних параметрів, автоматичний пуск, математична обробка, обмін іншими контролерами, якщо не виведення інформації, тобто дається управління. Ну, от щитова, бачите, і контролер, який в ній стоїть, він заміняє, багато може заміняти щитових. Тобто ми на одній щитовій можемо. Ну і от коротенько характеристики. Я знайшов контролера, так. Ось іще контролери, технічні особливості, так, як їх використовують, наприклад, для компресорних станцій, як їх кріплять, так. Ось панелі їхні, так, тиск показують, система моніторингу, так, підтримання ефективного обслуговування експлуатації. Ось іще один контроль, ну і контрольні питання, так. Ну і давайте ще літературу вже детальніше розберемо. Ось. Щити та пульти. Призначення та конструкція щитів та пультів. Ну, розглянемо коротенько щити і пульти, відповідно, знаючи, як їх проєктувати. Так, що таке щити і пульти? Я потім посилання я дам обов'язково, література буде, що це за книжка, я в кінці покажу, що це за книжка, і плюс в конспекті посилання дам. Ну, ясно, що тут різноманітні ГОСТи є, так, вони типові. Які питання вирішують, так, при проєктуванні щитів пультів. Вибор типу та розміру шаф, панелей, каркасів, корпусів, пультів, стійок, допоміжних елементів, тобто, щоб всі апарати туди вмістилися.
Визначення монтажних зон, щитів, шафових панелей, тобто де буде стояти. Далі. Компоновка приладів та апаратури, тобто що за чим, хто вверху, хто внизу буде стояти, визначаємося. Далі. Компоновка щитів та пультів в операторських, диспетчерських, тобто де воно буде в операторській, як воно доступно, недоступно і так далі. Визначення місця прокладки електричних та трубних проводок до даного щита. Ну, конструкція щитів і пультів, от типи щитів та пультів, давайте розглянемо каркасні. Да? Шафа, щит шафовий. Панель з каркасом, щит панелька, стійка, статив, корпус, пульт. Так, ну і що таке шафа, це об'ємний каркас, що таке панель з каркасом, об'ємний каркас, що таке стійка, об'ємний або плоский каркас на опорній рамі. Ну, вже детально тут описується будова, так, оцих всіх панелей. Ну і умовні найменування щитів, стативів і пультів. Ну, от як щит панельний з каркасом, Щ П К. Щит панель з каркасом закритий, Щ П К З П. Ну і так далі. Я не буду зараз всю таблицю перераховувати. І от габаритні розміри щитів та стативів з каркасом. Ну, зрозуміло, що це товщина там стінок, так, з загибами, ширина, висота, можливо, там є кріплення, є без кріплень, самі кріплення визначаємо. Так, ну і знову ж таки габаритні розміри, найменування. Л А Б по схемі воно видно. Далі шафа малогабаритна, деякі елементи шафи, для чого вони призначені, розписано, не зупиняємося. Далі габаритні розміри щитків малогабаритних. Так. Ну і далі вже йде інформація про ці щити. Ось, наприклад, щит шафовий і щит, і ось його цікава така схема е- шифру щита і розшифрування. Да? Структура побудови умовних найменувань щитів. Далі, давайте розглянемо монтажні зони щитів пультів, тобто де їх монтують, в яких місця, місцях монтажні зони панель з каркасом щита, да? Де закріпляють умовні найменування щита панельного з каркасом. Так. Це вже щити великі, да, їхні характеристики, розміри, як вони там, де виходи, входи, як вони кріпляться, як ці щити монтуються, розташування приладів та апаратури на фасадних панелях щитів пультів. О, це цікавіше, тобто як, як на передній стінці кріпляться апарати. Бачите, навіть є вимоги, як рекомендується, на якій відстані виставляти, розміщення апаратури, арматури і проводок в щитах і пультах стативів. Ну, все, бачите, відповідає певним нормативним розміри задані. Так, розміщення установка щитів.
Креслення загальних видів щитів, як від... проводиться, так. Вид спереду зображення, як креслиться цього щита. Ну, от сам щит, дивіться, вид спереду одиничного щита. І дивіться, у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, оце ж позначаються ті апарати, які встановлюються, і у нас указано, на яких відстанях, що розміри, вид спереду одиничного щита, які що, що де розміри, а це ж, напевно, проводка, на якій відстані ставиться. Розписано тут. Ну, зараз десь описання повинно бути. Он далі ось показано, як у нас електропроводка по щиту, мнемосхема, вид спереду. Символ насосу відцентрового, символ засувки, символ... Ага, це вже показано від щитів, куди йде е, живлення. Так, символ приямка, панель, арматура сигнальна, лінза, те саме лінза зелена, жовта, вид та внутрішні площини щита. Дивимося наші щити. Показують, так, встановлені на цих приладах апарати, вироби для монтажу, елементи кріплення, дециметрові шкали стійок щитів і джгути електричних та трубних проводок показуються на цьому. Ну, ось не підписаний рисунок, що це за рисунок? Ну, це три п'ятнадцять, а ось написано, позиція арматури, так. Далі дивимося. Розміщення позицій на кресленнях загальних видів щитів. Так, показано, як розміщується або всередині, якщо достатньо великий квадрат, або зверху, або збоку. Так, рейки з запобіжними щитами. Ну, тут е, загальні вид на внутрішній площині щита, як приклад, показано. Так. Е, таблиця написів на табло і в рамках. Так, згідно Д С Т У. Специфікація щита. Ось специфікація. Ну, табличка, де ми записуємо, що там щитові є. Так. Це у нас перелік електроапаратура за функціональними ознаками, яка електроапаратура, заповнення графи. Ну, це як оформляється специфікація, інформація, таблиці з'єднань і підключень. Так. Ну, ми вже коротенько, до речі, оце вже ми розбирали. Таблиці з'єднань, як оформляються. Ну, це саме в щитах. Ну, давайте тут швиденько. Ну, ось, фрагмент для пояснення принципу запасу проводок на таблиці. Ну, і давайте все ж таки подивимося, що це. Я так до кінця трошки пройду. Ну, все тут по щитам, все є. Прекрасна книжка. Проектування щитів. Тут Що це за книжка? Давайте подивимося. Це у нас проектування систем керування, конспект лекцій такий. К П І, так, щось нам часто виходить, попадається К П І. Ну і тут укладачі, бачите, це автори тих університету. От, конспект лекцій такий. Ну, тут в началі ще є цікаву інформацію. От, до речі, зміст такий цікавий, навіть креслення описано, які програми. От стадії проектування, до речі. Стадії проектування представлені вже детальні, так. Цікава інформація. Далі, як це все відбувається, замовник формується процес, так, супроводження стадії проектування, перелік організацій, які мають право на створення, етапи реалізації, так. Ну, тут, власне бачення авторів. Ну, тут сам процес проектування описується. От схеми керування, да, от ми функціональні, там структурні, організаційні структури, от структурна схема. Далі отут схема розміщення прокаленого коксу. Ну, це по, по хімії. Тут автоматизація хімічного якогось виробництва, так, це ми пропускаємо. І у нас тут ось цікаві схеми, ну, типові схеми, всі їх розглядають. А, до речі, умовні позначення тут такі непогані. Так, всі є. Далі буквено-графічні позначення розписані. Методи от побудови умовних позначень на функціональних, на структурних схемах. Так, буквені ось позначення є вони. Я тут електричні схеми бачив. Ну, типові, але от їх теж описано тут далі десь були. Зараз. О, ні, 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 щас, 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 щас. Гнучкість, зручність. А, ну це по правилам виконання схеми, до речі. Схеми електричні, принципові сигналізації, контроль автомат, керування і, значить, які вимоги. От вимоги до електричних схем: надійність, гнучкість, чіткість дій, зручність, економічність і оформлення. Правила виконання схем, які ми вже з вами вивчали, тут є по правилам умовні графічні позначення У Г П, що ми позиційні позначення, як позначаються, елементи вже показано деякі, як позначаються, з розмірами, так. З'єднання контактні показано, як позначаються. Так, я обов'язково на цю книжку посилання дам в інтернеті. Так, всі апарати, ну, багато апаратів представлені, як вони тут, дивіться, позначаються. І далі у нас схеми. Схеми, схеми, схеми. Ну, от елементи схем і ось, а, ну це ж тільки що бачив. Елементи схем. Сейчас, секундочку.
А, ну от, теж саме оце вже живлення пішло. Ну, така. От. От у нас теж, дивіться. Не реверсний. От реверсний, те, що ми вивчаємо, електричні принципове керування електронним скоросказаним ротом, реверсні, не реверсні. Так, схеми, от можна з ними, будь ласка, ознайомитись, теж те, що ми з вами працюємо. Так, от наші схеми, що всі їх описують. Ну і схема електрична принципове керування електроном запірного пристрою. Так, ну один із таких. Ну, рекомендую цю книжку. Дякую за увагу. Ну, нагадую, що питання в кінці лекції треба дати відповідь.